Привіт, друзі! двадцять другого листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні Верховна Рада вирішила не збиратися. Збереться вона вже в грудні місяці. Побоялися прольоту континентальної балістичної ракети середньої дальності. Ну, тому що кажуть, що вона типу не міжконтинентальна. Але це стало приводом для того, щоб зібралася Рада Україна-НАТО. Але збереться вона не сьогодні і не завтра, аж двадцять шостого листопада. Ймовірно, посадовці думають, що загрози немає. Але ж чому ж тоді розбіглася Верховна Рада на якісь там нові умовні канікули, а дітей до школи все-таки ми відправляли? Відповідно, розпорядження про те, що вони сиділи вдома через загрозу удару континентальною балістичною ракетою середньої дальності, виявляється недостатньо для шкіл. Давайте спробуємо зараз це все розібрати по порядку про те, що відомо на останній удар Росії по Україні, як на це реагує Захід. Зараз про це все вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і, звісно, поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Ну, дійсно, для мене дуже дивно про те, що Верховна Рада розбіглася, а дітей до школи відправляють. Місця масового скупчення, ті, які треба було б дійсно сьогодні закрити, ну вони залишаються працюючими. У адміністрації президента, в Офісі президента України, перепрошую, повідомили про те, що офіс працює в штатному режимі. Натомість комітети Верховної Ради України сьогодні були зачинені. Ну, принаймні, така інформація є в ЗМІ. На Заході також відреагували на удар Росії по Дніпру. І от, зокрема, президент Сербії Олександр Вучич сказав, що наближається катастрофа і закликав до перемир'я. Він вкотре підкреслив, що світ скочується до катастрофи. Його пряма мова. Я добре знаю Путіна, він також може злитися на мене, але якщо хтось думає, що ви можете стріляти всім, що прийде в голову на території Росії, і що це залишиться без відповіді, то він або не знає його, тобто Путіна, або він ненормальний. Ну, Путін в його розумінні, як бачите, нормальний. Також на атаку Росії по Україні ракетою Орешкін, чи Орешник, як там вона правильно називається, відреагували і в Угорщині. Віктор Орбан сказав, що він схвильований саме цією ситуацією, потрібно дуже серйозно поставитися до заяви Путіна про випробування цієї ракети, а також до оновлення ядерної доктрини Росії. Орбан реально побоюється, що Путін може вдарити по території України чи по західних країнах, країнах, точніше, Східної Європи, так буде, мабуть, правильніше сказати, саме ядерною зброєю. Ну і справді, допускати такий варіант можна, але я його виключаю, вам скажу відверто, тому що я вбачаю, що путінський режим помирати не хоче, він хоче жити, а початок ядерної війни означатиме його смерть. Тому що стосується ядерної зброї, тут, як на мене, Путін не наважиться це робити.
Як стало відомо, також ви, певно, вчора читали про це в телеграм-каналах, але дуже примітна деталь, що Росія попередила Сполучені Штати Америки про ракетний удар по Україні. Один із посадовців США заявив, що США були попередньо повідомлені через канали зменшення ризику ядерного конфлікту. І от, зокрема, що пишеться у західній пресі, що впродовж останніх днів Штати поінформували і Україну та інших близьких союзників про те, що Москва може запустити експериментальну балістичну ракету середнього радіусу дії, хоча вона не експериментальна, як з'ясувалося, ця ракета на Росії вже є давно. Водночас у США вважають, що ця ракета навряд чи кардинально змінить ситуацію у війні в Україні, а Росія, ймовірно, володіє лише невеликою кількістю таких ракет. І дійсно, Пєсков сам сьогодні сказав про те, що попередження було направлене в явочному автоматичному режимі за тридцять хвилин до пуску. Повідомлялося і раніше, про це знала розвідка, ну і Росія, виявляється, повідомила за півгодини до удару по Україні те, що вона буде запускати таку ракету. Але в Білому домі сказали, що запуск цієї ракети аж ніяк не вплине на допомогу Штатів України. Адміністрація Джозефа Байдена обіцяє, що до завершення каденції Байдена всі гроші по президентській програмі будуть використані і вся допомога до України надійде. І, і справді ми зараз спостерігаємо, що чимало військових пакетів надсилають Україні. Що ж буде робити Трамп, коли прийде до влади, тому що справді він може почати іншу політику по відношенню до України. Ну, зокрема, очільник закордонного відомства України пан Сибіга говорить, що прихід Трампа до влади навпаки може прискорити питання завершення війни. Ну, вже це в піку демократам. Так от, республіканці запевняють, що підтримка України збережеться на тому ж самому рівні, можливо, навіть і більшому за адміністрації Дональда Трампа, як було за часів Джозефа Байдена. Тобто США не можуть собі дозволити програти цю війну з огляду на наслідки в Європі та інших частинах світу. Про це заявив голова комітету у закордонних справах Палати представників Майк Маккол, який є конгресменом-республіканцем від штату Техас. Але чи так буде, я особисто дуже сумніваюся, тому що Трамп буде вирішувати те, скільки якої допомоги, в якій формі може надійти до України. Але те, що він сьогодні справді дотичний до процесів ухвалення рішень щодо удару західними ракетами по території Росії, в мене особисто немає жодного сумніву. І ми детально сьогодні це проговорювали у нас на каналі, тому можете переглянути, до прикладу, відео із паном Тарасом Загороднім. До речі, дуже класна дискусія вийшла. Я вам посилання залишу в правому верхньому кутку, переходьте і дивіться. Поряд із тим, низка європейських політиків, згаданих мною, як то Орбан, Вучич, вони побоюються ескалації. І не лише лідери цих країн, до прикладу, Дональд Туск, який нещодавно говорив, що Європі вже варто усвідомити, що часи воєнного і політичного аутсорсингу закінчилися, Європі треба ставати більш самостійною. За словами Дональда Туска, конфлікт сьогодні набуває драматичних масштабів, каже він. І останні кілька десятків годин показали, що загроза серйозна та реальна, коли йдеться про глобальний конфлікт. Наголошує Дональд Туск, але що робити далі, він не говорить. Ну так собі злякався і все. Страшно, звісно, страшно. Канцлер Німеччини Олаф Шольц також називає цей удар жахливою ескалацією і говорить, що наскільки небезпечна ця війна, нам показує остання ескалація. Путін використав ракети середньої дальності для нанесення удару по території України. Жахлива ескалація, каже Шольц, і додав, що Німеччина є стійким прихильником України, але факт залишається фактом, жодні крилаті ракети «Таурус» в Україну не будуть поставлені. На превеликий жаль, хоча мені дуже хотілося, щоб Шольц змінив свою позицію, особливо зважаючи на те, що він нам дуже багато допомагає. Говорив, говорю і буду говорити, і зупинятися в цьому плані не буду. І от західні партнери, коли говорять про застереження або говорять про наші перспективи в умовах уже фактично нового формату війни, коли проти нас використовують такі потужні ракети, то схиляються до думки про те, що одні, точніше, схиляються до думки про те, що це ніяк не змінить ситуацію в Україні, інші ж говорять, що це дуже жахлива і небезпечна історія. І нам варто розуміти, скільки ж ракет є у росіян. Сьогодні представник Головного управління розвідки пан Скібіцький, він є заступником начальника ГУР, повідомив про те, що Росія може мати до десяти одиниць такої ракети, якою нещодавно вони вдарили по Дніпру. І якщо це дослідницько-бойове використання, то мінімум десять ракет може бути у росіян. Для того, щоб запустити ракету в серійне виробництво, потрібно провести мінімум десять випробувань. Каже, ми це бачили на булаві морського базування, коли була половина успішних, а половина неуспішних пусків. Дійсно, вчора був один пуск, мені так видається, що він був неуспішним. Але позиція ГУР дуже різна. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов говорить, ну, трішки не таку інформацію. Він говорить, що Росія мала зробити два зразки балістичної ракети «Кедр». Удар нею це було попередженням, що росіяни вже зовсім з глузду з'їхали, наголошує Буданов. І він додав, що «Орешник» – це наукова назва, насправді ж система називається «Кедр», що є носієм ядерної зброї. Скільки там кедрів, скільки орешників, ну мені видається, зараз у ГУР мають розібратися, але якщо навіть вірити Скібіцькому, то не більше десяти, втім це немало. Ну а потім серійне виробництво, то, звісно, буде багато в чому залежати успіх цього виробництва від компонентів, які Росія може закуповувати у своїх західних партнерів через посередників. На жаль, так, друзі, тому що, як повідомляє західна преса, видання Bloomberg буквально днями повідомило, що Європа збільшила поставки зрідженого скрапленого газу з Росії до своїх країн, звісно, через треті країни. Найбільшим партнером Росії в закупівлі газу є Франція, я вам про це повідомляв, тому я не виключаю, що Європа і далі буде якимось чином постачати компоненти до Росії, щоб вони виготовляли ракети. І я зараз не іронізую, я по факту говорю те, що насправді є. На тлі цих дуже непривабливих подій окремі чиновники у Сполучених Штатах Америки, поки що себе не називають, виступили з ініціативою повернути Україні ядерний статус. Тобто повернути Україні ядерну зброю, від якої Україна відмовилася після розпаду Радянського Союзу. Але зважаючи на те, що ми цю ядерну зброю передавали Росії, Росія нам, звісно, її не дасть. Тобто нам повинні дати хтось інший цю ядерну зброю. Наприклад, Франція, Великобританія чи Сполучені Штати Америки. Чи це може бути? Може бути, я цього не виключаю. І для Путіна це буде дуже серйозним викликом. Але і ми можемо розпочати відновлення ядерної зброї самі, оскільки ми маємо свої технології вже напрацьовані. Ну а можливо, десь у нас на якомусь балконі або на горищі завалялась там ядерна ракета. Я також цього не виключаю, бо я не знаю, чи всі ми ракети передали Росії, чи не всі, чи якісь десь забули в якійсь шахті, вони зберігаються і донині. Це також виключати не можна. Однак ці посадовці, які пропонують повернути Україні ядерний статус, говорять, що такий крок складно здійснений і загрожує серйозними наслідками. Ну, звичайно, що загрожує. Але я сьогодні, коли спілкувався з паном Тарасом Загороднім, він повідомив мені дуже цікаву інформацію про те, що окремі республіканці у команді Дональда Трампа говорять навіть про те, що Сполучені Штати Америки все-таки мають повернутися до Будапештського меморандуму і на підставі цього документу надавати Україні допомогу. Що і на мій подив, і на його є просто суперординарною новиною, поки що цього в ЗМІ немає, але обов'язково це будемо відслідковувати. Те, що ситуація загострюється, про що говорять, власне, наші західні партнери, лідери країн, ну це більш ніж очевидно. До прикладу, американська розвідка попередила оборонні відомства свої про загрозу диверсії з боку Росії. Тобто, де Росія, а де Америка. Але вже є ознаки загрози і диверсійних дій на території цих підприємств. Згідно з повідомленням Національного центру контррозвідки та безпеки, Ф Б Р та Міністерства оборони, російські спецслужби можуть намагатися вербувати інсайдерів оборонної промисловості США. Співробітників підприємств застерігають від контактів зі сторонніми особами, які намагаються зав'язати стосунки на території підприємств або з'являються в заборонених місцях. Це офіційне, друзі, повідомлення. На чому воно базується? Справа в тому, що ви, певне, пам'ятаєте, що в липні місяці цього року була спроба вбивства генерального директора німецького виробника зброї Rheinmetall. Пізніше також стало відомо, що Москва стояла за спробами підпалу вантажних літаків, що прямували до Північної Америки.
Нещодавно, я вже вам третє повторюю, у Балтійському морі було пошкоджено два кабелі, які з'єднують країни цього регіону інтернетом, тобто засобом зв'язку. І за цим усім, звісно, стоять російські спецслужби. Тому недооцінювати те, що вони сьогодні роблять у світі, не можна. І добре, що західні розвідки про це говорять відкрито і наголошують на небезпеці, яка шириться від російської недоімперії, яка, до речі, встигає засовувати свої лапи і пазурі всюди. Ну от навіть Білорусь страждає від них, хоча мені їх ні на йоту не жалко. Минулої ночі чотирнадцять безпілотників «Шахед» залетіло на територію Білорусі, що з ними було далі, мені невідомо. Але сам факт залишається фактом, і Лукашенко, як казав, це ніяк не коментує, він просто це проковтнув. Так само, як проковтнув Кім Чен Ин про те, що один із генералів ка ен де ер, який був відправлений до України, отримав поранення. Це опосередковано підтвердив навіть і Путін, бо він підтвердив, що був приліт ракети Storm Shadow по командному пункту в Курській області, і він сам особисто сказав, що є постраждалі, і навіть є вбиті. На Заході вперше також підтвердили інформацію про поранення високопоставленого північно-корейського військового. Преса повідомляє, що напередодні Північна Корея відправила до Росії такого собі генерал-полковника Кім Йон Бока для командування саме військами ка ен де ер. Цей генерал є одним із десяти найвпливовіших військових генералів у команді Кім Чен Іна. Я не думаю, що Кім Чен Ин сильно буде розчарований тим, що одного генерала його там вбили чи поранили, в нього знайдеться ще десяток другий таких же, яких він відправлятиме до Росії, щоб вони воювали проти України. Але сам факт міжнародного розголосу цієї події є дуже і дуже знаковим. І вже після цього, якщо документально якось буде це все підтверджено, то звісно, що світ буде вимушений реагувати і не скликати через чотири дні засідання Україна-НАТО, а буде робити це набагато швидше. Але бюрократія, знаєте, такого демократичного цивілізованого світу, вона інколи дуже шкодить. Ну і на завершення, друзі, вам новина про Беньяміна Нетаньяху, стосовно якого Міжнародний кримінальний суд виніс рішення про арешт, а також арешт колишнього міністра оборони Ізраїлю. На цю подію відреагували у адміністрації Джозефа Байдена, різко засудили рішення Міжнародного кримінального суду про видачу ордера на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху і назвали таке рішення обурливим. І я думаю, що подальші кроки також будуть, тому що, ну вибачте, якщо Путіна визнають винним і видають ордер за те, що він депортував дітей, все, крапка, більше нічого. То чому тоді Нетаньяху пред'являють претензію за те, що він сьогодні бореться за існування своєї країни? Так, є випадки того, що вони знищують терористів разом із цивільним населенням, але терористи ховаються за це цивільне населення. І не бачити цього не можна. Друзі, поки що вся інформація на цю хвилину. Вибачайте, що запізнюю сьогодні випуск. Низка обставин змушує робити саме так, але я думаю, що ви мене зрозумієте і підтримаєте. Це можна зробити дуже просто. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!